Спортивна гордість. Гравці баскетбольної школи черкаських мавп засвітилися на кадетському чемпіонаті Європи. У складі збірної вони відстоювали честь держави. Завдяки гарній грі черкащани стали головними дійовими особами спортивних ЗМІ не лише України, але й Європи. Про наших хлопців пишуть у газетах, на сайтах та говорять на телебаченні. Про свої враження та плани баскетболісти розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Один за всех и все за одного!
Такий мушкетерський девіз в черкаських баскетболістів Святослава Михайлюка, Ростислава Лунського та Володимира Потапенка. У свої 16 вони відстоювали честь цієї країни на кадетському чемпіонаті Європи. Там довели, що вміють не лише гарно грати в баскетбол, але й надихати всю спортивну спільноту країни.
Організація, так як все було організовано на високому рівні, рівень гри баскетболу, проживання, харчування, все було на високому рівні.
Ростислава Лунського спортивні оглядачі Європи прозвали символом команди. У свої 16 хлопець демонстрував недитячу жагу до перемоги та відчайдушно боровся за кожен момент на паркеті. Сьогодні спортсмен говорить, головне під час матчу – не стримувати емоції та бути зосередженим лише на грі.
Я намагався їх не стримувати, а навпаки виплескувати, цим самим заводити команду. Я намагався боротися до останнього. Музику слухав перед грою, це завжди допомагає. Ну, намагався думати тільки про гру.
А от Володимир Потапенко на чемпіонаті Європи став справжньою опорою збірної. Його обов'язками був далеко не набір очок, а стримування перших номерів суперника. Найчастіше Володимир виходив на паркет у скрутних ситуаціях. Його бійцівські якості оцінили як суперники, так і журналісти.
Ну, враження дуже позитивні, так як ми грали проти дуже великих команд. Дуже великий досвід для нас, тому тільки позитивні враження. Дуже скріпились з іншими гравцями з України, тому дуже класно. Провели літо класно, збори, змагання, виїзди.
Справжньою зіркою та відкриттям чемпіонату став Святослав Михайлюк. Він був не лише лідером команди та улюбленцем вболівальників, але й потрапив до символічної збірної чемпіонату Європи. Його гра змушувала трибуни скандувати.
Це для мене дуже неочікувано, так як в символічну збірну потрапляють гравці, команди яких потрапили в плей-офф. А для мене це було дуже приємно. Я маю мрію попасти в НБА, але це буде дуже тяжко.
Нині баскетболісти активно готуються до наступного спортивного сезону та налаштовуються на новий навчальний рік у школі. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.